The strong connection here with the friends.
Сьогодні відчувається на уроці єднання дуже сильне між товаришами.
There's a strong kli, I feel. And it feels to me that we already draw the light of the Kenes.
Є клі, так я відчуваю, є клі дуже сильне. Я відчуваю, що ми притягнули і продовжуємо притягувати світла з Конгресу.
Last night we had a meeting with the German Kli, preparing ourselves for the Kenes.
Вчора у нас був, була зустріч німецького клі для підготовці до Конгресу.
Some friends want to come here. We are preparing. Where do you see us, the Kli Olami, on the path to the Kenes?
Ми готуємося.
Where do you see us?
Where do you see us?
מה השלב שאתה רואה אותנו?
Який етап? Який етап, на якому ви бачите нас, світове клі, по дорозі до Конгресу?
אתם כבר נמצאים בדרך לכנס.
Рав, а ви вже йдете дорогою до Конгресу.
וכאן רק איך אנחנו מגלים את החיסרון שלנו לכנס.
Тут тільки питання, як ми розкриваємо наш хесарон до Конгресу.
לפני שמגיעים אליו בצורה
Ще до того, як приходимо до нього, так,
ראויה.
ну, в бажаному вигляді, то нам потрібно
אז אנחנו צריכים להיות יותר מחוברים
бути більш з'єднаними,
ומלוכדים
так, е, згуртованими
ברצון טוב,
в доброму бажанні
כדי
для того, щоб
להתנפל כמו קבוצת זאבים על
якось напасти, просто як зграя вовків, на якусь там м'ясо, плоть, так, що приготували для них,
איזשהו בשר ש... שהרגו בשבילם, כן? ועד כמה, כמה שהם טורפים את זה.
наскільки вони розривають це.
זה מה שאנחנו צריכים כך להכין את עצמנו לכנס.
Це те, що нам потрібно так підготувати себе до Конгресу.
כך אני רוצה שהרצון לקבל שלי ירגיש
Просто так я хочу, щоб моє бажання отримувати відчувало б
כנס, תחילת הכנס, כל המשתתפים שלו.
Конгрес, початок Конгресу, всіх учасників Конгресу, щоб я був між усіма, і,
אני אהיה בין כולם, ובין, ה... ובין כולם אני ארצה לטרוף
і між усіма я побажаю, забажаю також вчепитися
את, ה... את הכנס.
і так, і якось рвати цей Конгрес.
אני מקווה
Будемо сподіватися, що з цього
שמתוך זה כל אחד ואחת מאיתנו יתפוס את החתיכה שלו מה...
кожен з нас так таки вирве свою частину, ухопиться за свою частину чи
מה... מהכנס ויבלע אותה
з Конгресу і поглине її,
וירגיש את עצמו שזה באמת,
і відчує себе, що це дійсно,
שזה באמת המטרה שלו,
що це дійсно є його метою, і для цього він прийшов туди.
שבשביל זה הוא הגיע. גם גברים, גם נשים, כולם נמצאים באותו דבר.
І чоловіки, і жінки, всі, всі перебуваємо в цьому стані, в одному стані.
And, and it is very much felt there's something new in this.
Питає,
There's a really new degree waiting.
відчувається, що є в цьому щось нове, як новий якийсь рівень, який чекає на нас.
What is the new that is waiting for us?
Що це за нова річ, яка чекає на нас?
דבר חדש שאנחנו רוצים
Нова річ – це те, що ми бажаємо бути з'єднаними лише тільки між собою і,
רק להיות מחוברים בינינו ולטרוף את הנושא
і якось вчепитися, рвати цю тему,
שהמארגני הכנס הכינו לנו.
яку організатори конгресу підготували для нас.
תודה רבה.
אבל הכל זה תלוי ברצון שלכם.
Але все це залежить від вашого бажання.
כן.
Так.
מה, על מה בדיוק להתנפל? מה זה הבשר הזה?
Напасти на цю м'ясо, що це за м'ясо, Рав?
זה מה שאתה רוצה לקבל מהכנס.
Ну, це те, що ти хочеш отримати від конгресу.
זה החיות שלך.
Це життєва сила твоя.
איפה אתה מחפש למצוא?
А де ти шукаєш ще знайти її?
הציור, הציור הזה הוא כאילו הוא מאוד מוחשי ומאוד חזק ורגיש כזה, אבל הוא גם כאילו בטבע הוא מאוד אגואיסטי, כאילו כל אחד מתנפל ושלי יישאר.
Товариш, оцей образ, він дуже такий чуттєвий, такий відчу, відчутний, дуже сильний, але показує якусь егоїстичну
זה מה שיש.
אני צריך להתנפל בלי לראות את החברים שלי בצד, או קודם כל לאפשר להם להתנפל, כאילו לפתוח להם להתנפל.
природу. Кожен, кожен нападає, кожен рве собі. Мені що, треба, ну це те, що є, каже Рав. Мені треба напасти і рвати собі, чи дати товаришам, щоб вони хапали собі, Рав.
בצורה כזאת, אם אתם מאפשרים לכולם, אז זה לא יישאר לאף אחד.
Ну, так коли ви будете поступатися, щоб кожен
זהו, אז יש פה איזה מין סתירה פנימית, אני
אין סתירה.
ухопився, так нікому нічого не залишиться, Рав.
אין סתירה, אתה תולף את זה,
Так є протиріччя, каже товариш. Ні, немає протиріччя, ти рвеш, дійсно, і ковтаєш, і ти не,
ובולע את זה, ואתה לא, לא מאפשר לאחרים לתפוס את החלק שלך.
не дозволяєш, не дозволяєш іншим ухопити твою частину.
מה זה החלק שלי? למה, למה, מה זה החלק שלי?
А що це за моя частина?
חלק שלך שאתה תופס את זה,
Що там, що це за моя частина, Рав? Твоя частина – те, що ти хапаєш, але не ковтаєш це, а приносиш це, приносиш це Творцю.
אבל לא בולע את זה, אלא מביא אותו לבורא.